Почуття провини рано чи пізно зруйнує людину зсередини. Схильність до відчуття провини закладається в дитинстві, коли батьки не вчать дитину відповідати за власні вчинки. Соціум починає вказувати людині, як їй бути, що їй робити, і ставить все більше і більш жорстокі вимоги. Одружився, одружилася, живи, терпи, замовч. Ви будете накопичувати такий потужний стрес, що ви будете все більше і більше дратуватися на свого маму чи тато немічних. Почуття провини забезпечує якусь вашу потребу. Або фізичну, або психологічну, моральну, духовну. Старайтеся будь-які проблеми зображати на аркуші паперу різними способами. Не несіть на плечах те, що вам не належить. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна і наша рубрика «Корисна психологія на кожен день». Сьогодні поговоримо про почуття провини, ну принаймні почнемо про нього говорити, що це за феномен, чому ми його відчуваємо, що з цим робити, як виникає, і я вам дам дуже просту практику, сподіваюся, що вона вам сподобається. Тож, щоб не пропустити саме основне, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і поширюйте наше відео, щоб нас підтримати і наповнити україномовним якісним контентом YouTube канал. Почуття провини. Дуже часто вину, провину люди відчувають тоді, коли мають певний емоційний і ментальний досвід, яким вони не задоволені, який вони стараються пояснити через певні соціальні призми, маркери, і ці маркери не відповідають їх внутрішній задоволеності, і тоді людина починає шукати і налаштовувати себе на це почуття. Ну, давайте розберемо, наприклад, про таку ситуацію. Тато з мамою розлучилися. Хто винен? Тато, мама чи обоє? Діти страждають в першу чергу. І хтось один із партнерів взагалі не буде відчувати почуття провини, тому що для нього це дійсно неприємно, але це вже крок в нове життя. А хтось залишиться з величезним почуттям провини, що не зберіг сім'ю, не батько або мама втрачені для дітей.
І майбутнє буде повністю все пронизано цим почуттям. Звичайно, воно з одного боку може вважатися конструктивним. І в деяких джерелах ми можемо навіть в психологічних джерелах побачити, що почуття провини може бути конструктивним, бо воно регулює певні морально-етичні взаємодії між людьми. І за того, щоб не відчувати себе винним, ми не порушуємо певні правила. Але одночасно ми можемо наступити собі на горло і терпіти досить довго життя з людиною, яку перестали кохати, страждати в цих стосунках, страждати будуть також діти, довкола всі рідні і близькі, але із почуття провини перед своїм партнером ми будемо продовжувати це робити. Бо в соціумі так прийнято. Одружився, одружилася, живи, терпи, замовч. Почуття провини рано чи пізно зруйнує людину зсередини. Вона в будь-якому випадку буде зруйнована внутрішніми претензіями до себе. Вона буде забувати про те, що те, що вона робить, як вона діє, як вона думає, що вона говорить, все залежить тільки від неї. Що відповідальність за те, як ти будеш вчиняти, лежить лише на тобі. І відчувати почуття провини, як правило, беруться ті, хто вчиняє і незадоволений своїми вчинками. Тобто зроблене або не зроблене. І, відповідно, незадоволення починає наростати. В будь-якому випадку почуття провини – це базова соціальна емоція, яка дає вашим вчинкам окрас, ви правильно дієте або неправильно. І я роблю зараз акцент. Це не ваша особистісна функція, яку ви в собі реалізуєте і прокачуєте. Це соціум нав'язані певні нормативи, по яким ви йдете, і ці стандарти вам не подобаються, але ви по ним рухаєтесь. Ну, наприклад, ваші батьки з часом, ну, хтось із батьків залишився один, один помер, і ви доглядаєте там маму чи тата. Ви доглядаєте і розумієте, що особисто не можете надати відповідний догляд своїй мамі чи тату, і ваша мама чи тато потребують окрему доглядальницю.
яка буде доглядати краще, ніж ви. Але і за почуття провини, що скажуть люди, як це так, коли я була маленька, чи я був маленьким, тато чи мама за мною доглядали, мене вирощували, як я можу зараз віддати його, коли він потребує догляду, в професійні руки доглядальниці. І ось це почуття провини буде постійно вас настільки всередині тригерувати, ви будете накопичувати такий потужний стрес, що ви будете все більше і більше дратуватися на свого маму чи тато немічних. Ви будете дратуватися, ви не будете давати відповідної любові і підтримки, тому що будете змушені забезпечувати, наприклад, якісь базові потреби своїх батьків. І це буде вас виношувати, буде вас зсередини руйнувати. Але якщо раптом ви усвідомите, що почуття провини – це дуже шкідливе відчуття, яке може перерости в невроз, а невроз далі в психопатологію, навіть до обсесивно-компульсивного психозу. Ви маєте зрозуміти, що почуття провини нічого доброго не несе, що це той стан, який в якійсь мірі формує у вас співзалежність з об'єктом, до якого ви відчуваєте провину. І об'єкт чи подія, із-за якої ви відчуваєте провину, починає вас просто знищувати. І в даному випадку людина втрачає кордони, втрачає і при цьому не належить собі, тому що саме зовнішні обставини, соціум починає вказувати людині, як їй бути, що їй робити, і ставить все більше і більш жорстокі вимоги. Людина із почуттям провини дає собі оцінку погано, дуже погано, я поганий, я недобрий, я злий і так далі, так далі. І починає цій оцінці відповідати. Коли в дитинстві дітей змушують робити тільки те, що вважають за потрібне батьки, діти перестають обирати самостійно. Діти не можуть відповідати за свої вчинки, і врешті-решт вони виростуть такими, що будуть схильними до відчуття провини.
Так. Схильність до відчуття провини закладається в дитинстві, коли батьки не вчать дитину відповідати за власні вчинки. Людина, яка відчуває провину, вона хоче перекласти відповідальність на інших, але не може, тому що ці інші умовна абстракція. Ну, як в прикладі, наприклад, з доглядом за батьками. Чи треба особисто доглядати, чи треба запросити когось, хто буде допомагати вам хоч декілька годин, коли ви зможете перезавантажитися, перезавантажити свою психіку і відпочити. Тож, як позбутися від почуття провини? Ну, в першу чергу, треба відстежити ситуації, в яких ви відчуваєте провину. І навіть в якійсь мірі можна їх виписати, щоб далі їх пропрацювати. Хорошу техніку «Поріг провини» я вам сьогодні розповім, і ви зможете самостійно в якійсь мірі дати собі раду. Ні, тоді треба буде звертатися до психолога. До речі, я проводжу онлайн і офлайн консультації, телефон під цим відео, і ви можете звернутися також до мене, якщо я вам як психолог резоную і підходжу. Тож, коли ви відстежили певні ситуації, написали їх на список, в яких ви відчуваєте провину, ви можете їх між собою проаналізувати і зрівняти. Дуже часто, що ці ситуації за сенсами однакові. І тому перший крок на шляху позбавлення від почуття провини – усвідомити, що ви взагалі його маєте. А другий – усвідомити, що якщо ви не будете з ним працювати, то він може привести вас до невротичного розладу. У будь-якій ситуації, де ви відчуваєте провину, варто вловити механізм, як виникає провина, з якої думки, з якого відчуття в тілі, з якої емоції. І задати собі питання, чому саме ця ситуація, чому саме ось ця людина, чому саме ось ця подія викликає в мене почуття провини. Що в ній такого, що є ось цим запуском мого почуття провини? Тим більше, що ви вже зрозуміли, що ми накладаємо таку, знаєте, формуємо як цибульку, в якій всередині є одна така травма, І довкола ми обкладаємо такими різними видами різної вини, і потім, коли починаємо цю цибульку розгортати, щоб подивитися, що там всередині, riдаємо і плачемо від того, що відчуваємо себе безпомічними. Але в будь-якому випадку ваше почуття провини існує для якоїсь мети. Ви однозначно маєте якусь вигоду у цього почуття провини. Або ви хочете здаватися кращими, або ви хочете відповідати якимось стандартам, або ви хочете, щоб вас помітили. У будь-якому випадку почуття провини забезпечує якусь вашу потребу. Або фізичну, або психологічну, моральну, духовну. Чим швидше ви зрозумієте, яку потребу забезпечує ваше почуття провини, тим швидше ви зможете від нього позбавитися і не витрачати дорогоцінну енергію на його підтримку і збагачення. Так, дуже багато психічної енергії люди витрачають на те, щоб підтримувати такі негативні почуття, до яких в тому числі відноситься почуття провини. І так як почуття провини, як часто піднімається з нашого дитинства, це не означає, що ви маєте за це завжди звинувачувати в цьому тільки ваших батьків. Хоч і воно могло сформуватися у вас в дитинстві, але стало звичкою у вас уже у дорослих. Тож давайте спробуємо сьогодні розібрати будь-яке ваше почуття провини і зробимо з вами техніку, яка називається «Поріг провини». Суть техніки полягає в дуже простому візуальному зображенні вашої провини. Чому візуальному? Поясню. Наш мозок, коли бачить на папері зображення якоїсь проблеми, вже частково цю проблему вирішив. Тому що вже вона вийшла з вашого внутрішнього світу в зовнішній, і ви її бачите як наче збоку, з позиції спостерігача, а отже можете її і контролювати зовсім по-іншому. Тому старайтеся будь-які проблеми зображати на аркуші паперу різними способами. Так от, перше, що ми зараз з вами зробимо, ми намалюємо коло, а коло – символ гармонії, і в центрі напишемо 100% моя провина за щось. Тобто напишіть 100% в колі моя провина і за щось. Тобто, яку провину ви зараз будете розбирати. Щоб вам було зрозуміліше, я візьму до прикладу розлучення батьків і відчуття провини у мами перед тим, що вона не зберегла сім'ю і діти залишилися без батька. Ось провина у мами перед дітьми, що тепер їй прийдеться їх виховувати самій, і діти потребують батька.
Як приклад. Тобто, ось 100% жінка відповідає сама і каже, що це моя провина, і 100% страждає, тому що провина перед дітьми. Далі, ось саме важливе, що треба зрозуміти, що цей етап, коли ви зобразили, ви усвідомлюєте, як ця провина саме на вас 100% починає тиснути. Послухайте своє тіло, послухайте, які думки виникають, коли ви це бачите. Ваш мозок каже, та ні, ти вже якби почала, ти вже відреагувала. Далі наступний етап: беремо і малюємо поряд інше коло такого ж самого розміру. І ось це коло ми зараз заповнимо різними секторами, як наче наріжемо такий пиріг. Але для того, щоб його заповнити, нам треба зробити ще додаткову роботу. Напишіть, хто ще винен в тому, що з вами відбувається. Ну, от в прикладі. Жінка взяла 100% відповідальність, тобто і провину на себе за те, що діти будуть жити без батька. Але в списку винних в цій ситуації знаходиться і батько. Тобто ви пишете список, вина розділяється. Я, тому що розлучилася, тато, тому що відмовився, обставини, які свекруха, яка доливала масло в вогонь, друзі, які казали, він тебе не вартує. Розділіть провину на цілий список. Бажано, щоб ви знайшли винуватців, і може навіть це будуть не тільки люди, а і якісь конкретні обставини. Ну, наприклад, в прикладі з тим, як за мамою доглядає дочка і не може доглядати. Мама потребує доглядальниці, а вона, навіть маючи гроші, не може наняти доглядальницю із-за почуття провини. Хто може з'явитися в цьому стовпчику? Сама мама, яка вимагає тільки цього прояву. Наприклад, може там з'явитися батько, який помер і залишив дочку з мамою. Може навіть з'явитися президент, як не дивно, який не створив відповідні заклади, де можуть гарно доживати життя і в нормальних обставинах люди, які потребують в кінці життя такої допомоги. Ви скажете, та є такі заклади? Ні. Питання не в тому, є вони чи ні. Питання в тому, щоб ваш список винуватців вийшов за межі вас одного, вас одної.
А далі оте друге коло починаєте ділити у відсотковій пропорції, але себе туди впишете останніми. Спочатку відділіть сегмент з того пирога, того, хто, на вашу думку, крім вас, несе більшу відповідальність. Ну, наприклад, при розлученні батьків провина перед дітьми. Да, половина пирога точно це відповідальність чоловіка, бо він пішов з сім'ї, він залишив вас з дітьми, він залишив, він буде приходити, він буде турбуватися, але за те, що ви не зберегли сім'ю, він наполовину відповідає. І от коли ви відріжете від цього пирога половину і в одному секторі напишете 50% чоловік відповідає, прослухайте себе, що відбувається з вами, як реагує тіло, які думки з'являються, які емоції, що відбувається з вашою провиною. І так наріжте пиріг на маленькі і більші шматочки. Усвідомте, що коли ви розділяєте, так як провина, ви вже зрозуміли, це соціальна емоція, базова, яка вимагає від вас певної соціальної поведінки, коли ви розділяєте пиріг на часточки і роздаєте всім нам законам, моралі, якимось там етичним нормам потрошки, і ось хтось придумав, що це так має бути, хтось придумав отакі правила, що після розлучення діти мають обов'язково залишитися з мамою. Хто це сказав? Наприклад, в Германії дітей залишають з батьками, тому що мама в будь-якому випадку виконає всі свої обов'язки. Ну, звичайно, якщо батько хоче цього. Ось таким чином ви можете розділити свою провину в пирозі і відчути, що той сегмент, який у вас залишиться, він буде мінімальний. І на цей момент, коли ви вже впишете себе в той пиріг, ви зрозумієте, той перший, де ви взяли на себе той тягар 100% провини, раптом розсіявся. І от того маленького шматочка вам вистачає для того, щоб змінитись. В процесі виконання практики ви вже змінитесь. В процесі виконання практики ви вже багато чого переосмислите. Не несіть на плечах те, що вам не належить. Бо, як кажуть в народі, хто везе, того й поганяють. Не давайте можливості провині вас роздушити, розчавити. Розділяйте відповідальність за провину з тими, хто у вас її сформував.
Ну, принаймні, хоча б на аркуші паперу. Спробуйте і напишіть мені в коментарях під цим відео, чи було вам корисно, чи зробили ви цю практику і що ви усвідомили. А також задавайте мені свої запитання, я залюбки буду готувати для вас корисні відео, щоб ваше життя ставало більш гармонійним. Я впевнена, що Україна – це особлива країна з особливими мудрими людьми. Тож, до зустрічі, мої любі українці, а з вами була Тетяна Дугельна.